Хто наполегливо працює і йде в напрямку поставленої цілі, той має результати відповідні. Керівник селянського фермерського господарства «Левада», що в Іванівці, Борис Ткач, власні ідеї втілює в життя на благо української армії. Нещодавно в одному з інформаційних випусків новин ми висвітлили сюжет про підготовку Борисом Григоровичем і його працівниками двох одиниць техніки на схід країни. Одна з них вже була цілком готова до відправки, проте кілька тижнів по тому і землерийна машина має вже зовсім інший вигляд. З'явився захисний корпус, пофарбували, дообладнали і, найважливіше, випробували в роботі. Цього дня присутні, серед яких військовий комісар Олександр Ведмідь, пересвідчились у справності створеної підприємцем машини. За словами Бориса Григоровича, техніка готова до роботи. Відтак за одну годину здатна прокопати 200 метрів траншеї.
Зараз ми, відгукнувшись на указ президента про будівництво фортифікаційних споруд всією громадою України, ми вирішили негайно зробити значить, машину для викопування окопів, для того, щоб зберегти життя наших вояків. От хлопців конкретно зараз передаємо в ту частину, де багато з нашого району хлопців служить. От. І, значить, ми швиденько як зібралися зробити цю всю техніку. От, ну, як, щоб наші національні інтереси захищати. Ми є свободівці, от, і хочемо, щоб була наша Україна вільна, от, багата, от, і всі були живі, здорові. От.
Серед присутніх був і військовослужбовець, доброволець, працівник СВГ «Левада» Юрій Дудніченко, який і працюватиме на даній військовій техніці. Після проведення випробувань землерийну машину завантажили на транспорт для доставлення на місце призначення. Борис Ткач подякував за надання транспорту для перевезення директору товариства «Інтерагроінвест» Віктору Дабіжі та іншим.
Зараз ми відправляємо в місце проведення бойових дій цю техніку. Керувати цією машиною буде Дудніченко Юрій Миколайович, бувший працівник нашого фермерського господарства «Левада». От. Всі працівники фермерського господарства доклали дуже багато зусиль для того, щоб швидко зробити цю машину, обшиту бронею, от, і вона давала користь. Принагідно хочу подякувати Дабіжі Віктору Миколайовичу, який люб'язно надав нам трал для перевезення цієї техніки в зону проведення бойових дій. От. Також багато доклав порад і зусиль Медвідь Олександр Васильович, наш районний комісар, йому подяку. І всіх Коротше, виходить то, що ми маємо всі громадою боронити нашу державу. А то весь час нам казали, що перекуйте ці мечі на орала. От ми те, що й робили, а зараз маємо таку скрутну ситуацію. Тому мусимо орала перековувати назад на мечі.
Було докладено багато зусиль, людської праці, ідей, витримки. Результат – дієва допомога військовослужбовцям Збройних сил України.